Цього разу ми розглянемо продукт, із яким компанія MSI після тривалої паузи повернулася у сегмент повітряних процесорних кулерів. Поповнення отримала орієнтована на масовий геймерський сегмент серія MSI Arsenal Gaming. Цікаво, що виробник із певними обмовками заявляє про те, що завдяки високій щільності ребер і технології прямого контакту, за наявності лише 4 мідних теплових трубок та невеликих загальних габаритів, ця модель здатна охолодити сучасний CPU із теплопакетом у 240 Вт. Більше того, попри доступну ціну, рівнем акустичного комфорта користувача теж не знехтували. А це вже досить цікавий результат, зважаючи на довговічність та простоту обслуговування подібних башт у порівнянні з рідинними системами охолодження. Тож ми просто зобов'язані наочно перевірити ці твердження на практиці. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. А допоможе нам у цьому, як ви вже здогадалися, кулер MSI MAG COREFROZR AA13 White. Придбати його, як і чорну версію, на українському ринку зараз можна за досить демократичною ціною у 1399 гривень, тобто приблизно $34. Почнемо знайомство з детальної специфікації. Дизайн доволі компактного пакування дає зрозуміти, що кулер, незважаючи на наявність у назві COREFROZR, все ж відноситься до лінійки MSI Arsenal Gaming. Комплект постачання цієї моделі є доволі стриманим, та окрім башти з одним вентилятором пропонує мінімально необхідну документацію, підсилювальну пластину для роз'ємів Intel LGA1851 1700, дві скоби для фіксації вентилятора, пару кронштейнів для встановлення на сокети AMD і пару кронштейнів для сокетів Intel, останні на башті з коробки. MSI MAG COREFROZR AA13 – це доволі компактний вертикальний кулер. Габарити його покритого білою фарбою радіатора становлять 152 на 118 на 48,5 мм. Зі встановленим вентилятором вони збільшуються до 121 і 73,5 мм у висоту і товщину. Звернемо вашу увагу, що у характеристиках виробник вказує загальні розміри з урахуванням встановлених кронштейнів для фіксації на сокетах, тому там можна побачити трішки більші значення. Бічні сторони цієї башти є повністю симетричними. Радіатор складається з 50 алюмінієвих пластин, що щільно насаджені на розміщені у шаховому порядку 4 мідні теплові трубки діаметром 6 мм.
Верхня частина MSI MAG COREFROZR AA13 може бути цікавою для користувача хіба що вигравійованим лазером на верхній пластині логотипом з драконом MSI, який також дасть невелику підказку щодо правильного встановлення цієї системи охолодження у корпусі. Завдяки використанню технології прямого контакту, теплові трубки на основі при встановленні безпосередньо прилягають до процесора, що забезпечує більш ефективніше відведення тепла. Сама основа добре відполірована і має гладку рівну поверхню. Її розміри становлять 36 на 50 мм. Приємно бачити, що виробник подбав про комфорт користувача і завчасно наніс термопасту на основу в оптимальній кількості. На зворотному боці основи розташовані два змінні кронштейни, що фіксуються у бічних вушках з допомогою чотирьох гвинтів. Тепло від радіатора відводить один 120-мм вентилятор із сімома лопатями, які об'єднані кільцем на кінцях. Конструкція CycloBlade 7. Корпус цієї вертушки виконано з матового пластику, а напівпрозорі лопаті мають гладку поверхню. У кутах вентилятора з обох сторін розмістилися гумові демпфери для зменшення вібрації. Швидкість обертання лопати можна регулювати ШІМ методом у діапазоні від 510 до 2070 обертів за хвилину із максимальним рівнем шуму до 34,1 акустичного децибела. Для цього вентилятора компанія MSI заявляє максимальний повітряний потік на рівні 106 кубічних метрів на годину, а статичний тиск 2,36 мм водяного стовпчика. Виробник застосував у цій вертушці підшипник ковзання з гвинтовою нарізкою, який повинен відпрацювати 40 тисяч годин. Для живлення та роботи ARGB підсвічування лопати вентилятор використовує два стандартні кабелі: один з чотирьохконтактним штекером та один з трьохконтактним, без оплетення, довжиною 30 см. Сумісність MSI MAG COREFROZR AA13 обмежена лише найактуальнішими процесорними роз'ємами. Для AMD це AM4 та AM5, а для Intel, відповідно, LGA1700 та 1851. У комплекті постачання традиційно присутня проілюстрована паперова інструкція, тож складнощів у процесі монтажу не виникне. На сторінці продукту також доступна її електронна версія. Ми ж покажемо процес встановлення кулера на платформу Socket AM5. Перед початком монтажу цієї системи охолодження ми демонтуємо звичні пластикові кріплення біля сокету материнської плати. Після цього беремо викрутку, відкручуємо з башти кронштейни для встановлення на сокети Intel та замінюємо їх на ті, що сумісні з процесорними роз'ємами AMD. Тепер, попередньо знявши пластиковий ковпачок з основи башти, прикладаємо її до процесора та рівномірно вкручуємо 4 пружні монтажні гвинти у відповідні отвори підсилювальної пластини з лицьового боку плати. За допомогою скоб фіксуємо на радіаторі вентилятор та під'єднуємо до материнської плати кабелі живлення та ARGB підсвічування. Звичайно, у питанні підсвічування вентилятор не зможе змагатися в ефектності з наявними на ринку RSO, але кольори ілюмінації його лопати досить насичені та яскраві. Налаштування цього підсвічування можна здійснювати у ПЗ материнської плати або у MSI Center.
Під час тестування ми використовували отаку систему. При цьому задній вентилятор у корпусі встановлювався на видув на бічній панелі, на вдув. Усі вони працювали зі швидкістю 1000 обертів за хвилину. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 5363 МГц при напрузі 1,380 вольта. Stress FPU знизив частоту процесора до 4766 МГц. При цьому зменшилась і напруга до 1 із 176 вольта. Змагатися з опонентами MSI MAG COREFROZR AA13 було достатньо непросто. Найбільш ефективним серед протестованих цього разу процесорних кулерів виявився Deepcool AK400 Digital, показавши на 2-3 градуси нижче температури, ніж у героя огляду, при ідентичній швидкості обертання вертушок. Водночас не варто забувати, що MSI MAG COREFROZR AA13 все ж є більш вигідним варіантом, адже коштує приблизно на 800 гривень дешевше. А от на тлі Coolmoon Ausor AS600 ARGB, враховуючи їх однакову вартість, MSI MAG COREFROZR AA13 виглядає набагато впевненіше. Тут вам і краще на 1-2 градуси температурні показники процесора і значно нижчий рівень шуму. Виходячи з отриманих результатів, для ефективного використання усіх вище перерахованих процесорних кулерів реальний максимально можливий TDP вашого процесора не повинен перевищувати 175 Вт. Залежно від обраної швидкості обертання вертушки, встановленої на MSI MAG COREFROZR AA13, у нас склались такі враження від загального шуму. З акустичної точки зору вентилятор працює цілком комфортно на будь-якій швидкості, тому якось обмежувати його просто немає сенсу. В цілому можна сказати, що тепер серед продуктів конкурентів у сегменті бюджетних кулерів справді з'явився серйозний суперник. Адже MSI MAG COREFROZR AA13 White не лише гідно проявив себе у нашому тестуванні, але й при цьому пропонує достатньо тиху роботу встановленого вентилятора, простий алгоритм монтажу, ARGB підсвічування лопатей та невеликі загальні габарити. До цього додається виконання усіх елементів у білому кольорі та гармонійний дизайн, що буде корисним усім бажаючим зібрати систему з білих комплектуючих і з виправданою економією на неключових компонентах. А для темних систем є чорна версія за ті самі гроші. Тільки для максимально ефективної роботи цієї системи охолодження варто розглядати її для процесорів з реальним теплопакетом не 240 Вт, а скоріше обмежитись значенням у 175. Ну і єдине, що можна розглядати як недолік кулера, це сумісність лише з найактуальнішими платформами AMD та Intel, що змусить користувачів старих ПК розглядати інші компактні баштові рішення. У підсумку приємно бачити, що компанія MSI нарешті згадала про сегмент повітряних процесорних кулерів та знову пропонує поціновувачам бренду гарний варіант за свої гроші у бюджетному класі. А ви б який обрали – білий чи чорний? Чекаємо на змістовні коментарі. Підтримайте також огляд вподобайкою і не забувайте підписуватися на канал. До нових відео. Слава Україні!